Слава плюс.
Цитата Дмитра. Олеся – найкраща жінка в моєму житті. Тобто попередні жінки і дружини були гірші?
Ні, це зовсім не значить цього. Тому що він давав оцінку мені, а не своїм попереднім стосункам. Тому що всі стосунки, які були до цього в нього, ну, я тобі можу сказати, що це дуже достойні, порядні жінки.
Угу.
І вони народили прекрасних дітей. От ти сказав, що у мене там добрі стосунки з дітьми від попередніх шлюбів Дмитра. Ну, я думаю, що я можу це назвати не просто добрі, це реально, ну, такі сімейні, круті стосунки, які би я зараз не там, знаєш, що, типу, ось камера, там ми щось розкажемо.
Угу.
Ну, слухайте, як є, так є.
Ну, мені здається, що ти сьогодні максимально щира.
Ну, так я завжди так, ну, слухай, а чого? Якщо я на щось не захочу відповідати, про щось не захочу говорити, я просто тобі скажу, ні, я це не хочу обговорювати з тобою.
Угу.
Тут я тобі кажу, як є. Да? От я би кожному могла от просто сказати, що я вам бажаю мати такі стосунки, якщо у вас складеться так ситуація, що у вас ваша дружина чи ваш чоловік будуть мати старших дітей, да, від попередніх стосунків, я кожному з вас бажаю, щоб у вас склалися такі стосунки, такі відносини з цими дітьми, як у мене, з старшими дітьми Дмитра.
Угу.
Тому що, ну, ми і живемо, і жили разом з ними, ми і ну, постійно на зв'язку. Я беру активну участь, наскільки де це потрібно, де це є необхідним у їх житті, незважаючи на те, що воно доросле.
А як не перетворитися? Як не перетворитися в маму?
В маму, що ти маєш?
Ну, тобто, коли діти у певний час живуть з тобою, ще, ну, не зовсім дорослі, скажімо так, від попереднього шлюбу, і ти їм приділяєш багато уваги, вектор у дитини може трошки змінитися, так, і вона почне трохи нівелювати власну маму і думати...
Ні. Це знову ж таки, це от, ну дивись, ні, я нічого не розставляла.
Тобто ти розставляла кордони певні,
Ну навіщо? Це природа. У них є їхні найкоханіші, найрідніші мами. І
але ви не порівнюєте. Наприклад, мама щось не дозволяє, а Олеся дозволяє.
я не думаю, що вони дивись, ми друзі. І у нас ніколи не виникало такої ситуації, щоб діти з чимось щось порівнювали. Ну, я цього не знаю. Можливо, там вони між собою щось обговорювали, чесно, але це для мене це не є очевидним. Це от як ти сказав, ось цитата там Дмитра про тебе. Так от це означає, що там ті були гірші? Ні, це нічого не означає. Це означає, що я краще, розумієш?
Угу.
Так же і тут. Ми говоримо про ось, ну, цю ситуацію, наш дім, де ми всі разом, і реально, от коли я тобі розказую, да, я одна дитина Ну, і у моєї мами, і у мого тата, незважаючи на те, що і у мами потім родина, і у тата родина.
Угу.
І якби я не мала у себе ніколи от такого, знаєш, як в фільмах показували голлівудських, ти сказав, що у тебе також, ну, тата там має, от ти, напевно, що мене зрозумієш, я ніколи не мала такого великого столу, де збирається там велика родина, навіть декілька поколінь, і там багато дітей, і всі такі от, ну, класні, да, і вони там щось там, да.
Угу. Угу. Це прям ідеал. Угу.
А Дмитро мені подарував цю таку казку, можна сказати, да, ось цей голлівудський фільм. Я не думала, що так буде ніколи. Я не думала ніколи, що в мене буде троє дітей. Слухай, ну я якби от дивилася там на мої моделі, знову ж таки, я була дуже кар'єра орієнтовна з самого початку. Ну і я думала там собі, ну як, ну ти ж ніколи, знаєш, там, ти предполагаєш, Бог розполагає.
Так.
Ну, що я думала там? Ну, одна дитина, ну максимум дві в мене буде так. А тут у самої троє, а тут ще старші діти, і всі вони один одного реально обожнюють. Тобто вони зідзвонюються.
Угу.
А у нас же,
Оце заслуга Дмитра. По факту він так всіх об'єднує.
ну, звичайно, що заслуга. Ну, він, його заслуга, звичайно,
Йому важливо відчуття родини.
він як голова родини, голова сім'ї, звичайно, що це його, в першу чергу, це його заслуга.
Угу.
Але це заслуга кожного з нас, тому що це і заслуга старших дітей, які прийняли мене як дружину свого тата, як їхню подругу вже, як маму їх сестер молодших.
А одразу прийняли, до речі, як подругу.
Ти знаєш, да, от хотілося б тобі, знаєш, щось сказати. От, ну, ні, реально, от як...
Так це круто.
От, з першого разу, і не було з їхнього боку, от я ні про кого це не можу сказати, якихось таких ситуацій.
Це круто.
Навпаки, там з кожним із них у нас там з Дімою ми поїхали, з молодшим, ми поїхали там, я допомагала йому поступити, вибрати вуз там в Америці. Я це все там, от ми пройшли такий довгий класний шлях, і він там зараз, ну, супер-супер молодець, супер, ну, він в Голлівуді, да, працює. І з кожним був якийсь така, знаєш, якась історія класна.
Але, Олесь, все ж, чому ти поїхала вибирати вуз, а не мама?
Тому що, ну, це моя ідея була. Дивись, в мене були можливі, ну, дивись.
Для мене це просто... Дивися, в моїй проекції це практично нереально. Коли є колишні і нинішні дружини, у колишніх є діти, у нинішніх є діти, нинішні дружини стають друзями для дітей колишніх дружин. І десь має бути ревність, розумієш? Десь якась злість один на одного має бути. Як це так? І мій син її любить більше, їй довіряє більше секрети.
Ні, ну про це мова не йде. Ну чому мене мають любити більше чи менше, якщо це інше? Дивись, Слав, ну я ж ще раз тобі повторюю, у них є їх рідні мами, і вони їх люблять просто, ну, як світ, як сонце. Я не мама, я дружина тати, я подруга, і я, ну, Можу сказати, що я смію там сподіватися, я близька людина, бо я їх відчуваю близькою людиною.
Круто.
І я тобі відповідаю, чому я поїхала, да, з Дімою, з молодшим. Ну, тому що в мене була така можливість. Тому що я придумала це, я вмовила тата Діму, що подивися, реально він талант.
Угу.
І йому не треба, йому треба якби, ну, світ широкий. І у мене була можливість, тому що я знала одного з продюсерів цирку Дю Солей з Німеччини, який товаришував близько з Волтером Афанасьєвим з Голлівуду.
Угу.
Це продюсер Марая Керрі, він писав для Селін Діон, для Майкла Джексона, для Барбари Стрейзанд, ну, для безлічі зірок.
Так.
Да? І він має один Оскар, дві Гремі, живе в Беверлі-Хіллз.
Угу.
І ми тоді, я попросила свого друга, щоб він зробив протекцію, щоб Волтер послухав Діму, просто, ну, як аудіювання, що він пише, він же композитор.
Просто оцінив.
Да, оцінив. І ми поїхали туди, але, знову ж таки, в мене була можливість, тому що я сказала, дивися, ми маємо час не гаяти, а ми маємо обрати найкращі вузи, де дають музичну освіту для композиторів, які, тому що він пише музику для фільмів, в першу чергу, він дуже крутий.
Так.
І вузи, які от біля Голлівуду. Я знайшла структуру, яка була при посольстві США, яка опікувалася талановитими дітьми українськими. Вона шукала ці таланти. Я зв'язалася там, суперові дівчата, я з ними зв'язалася. Я кажу, ось є талант. Давайте,
Вони знали, чий це талант?
ну, потім дізналися.
Угу.
Давайте допоможемо. Вони допомогли мені зробити вибірку з вузів. Там 3 чи 4 там найкращі вузи. Вони зробили аранжмент в цих вузах, щоб ми змогли з Дімою подивитися. Тобто у нас цю поїздку, що було? Ми до кожного вузу зайшли, і нас там зустріли, ну, супервайзери, знаєш, там десь старші студенти, десь якісь вчителі, ну, преподи, да, які нам показали кампуси, університет, як тут, що тут, для того, щоб він визначився, що йому подобається, де він відчує ось мій дім, альма-матер, да, і де я хочу навчатися.
Угу. Так. Кльово.
От ми зробили таку поїздку.
Угу.
Але ми всі вузи обійшли, все там, якщо там це все швидко сказати. Коли Волтер його послухав, він сказав, реально, ти талантіще, ти просто молодець. Я в тому віці і близько не був таким талановитим. Каже, можна я буду казати, що ти мій ученик? <laughs> Каже, да. Він каже, тобі треба в Бостон, в Берклі, музичний коледж. Бо там саме от та база, яка тобі потрібна. І все, Діма закінчив Берклі з відзнакою, все, зараз він працює досі, там співпрацює з Волтером, студією, у нього там безліч інших проєктів.
Угу.
Але ось це так, розумієш?
А чому ти не взяла прізвище чоловіка?
Ну, по-перше, мені подобається моє прізвище. Ні, це не значить, що мені не подобається Дімине прізвище, але мені подобається моє прізвище.
Ну, я тобі скажу, це пов'язано, напевно, що я не відповідала сама собі на питання, але зараз я покопаюся і скажу тобі. Поясню. Папи немає, тата немає, да?
Угу.
Бабусі немає, дідуся немає, брата, тата немає. У нас залишилось, от Бацман, да? Родина. У нас залишилася я, у нас залишилася моя двоюрідна сестра і мій двоюрідний брат від брата мого тата.
Угу.
От нас троє. Бацман. Сашко давно взяв прізвище своєї мами, тому що він був ображений. Вони розійшлися з татом, з його, це з моїм дядьком, вони розійшлися, і він взяв прізвище, він не Бацман.
Угу. Так. Тобто він же не Бацман. Угу.
Настя, вона хотіла спочатку, щоб зберігати прізвище Бацман, але потім вона взяла прізвище чоловіка. І, якби, знаєш, ну, це як закінчення роду, чи я не знаю, але от, ну, є в цьому щось таке, знаєш.
Угу.
Але ну, якби, от, я звикла так, мені подобається. І я навіть, ну, не думаю про інше.
Слава плюс.